Є. Отже, ми продовжуємо. Давайте подивимось. Які складності от з п'ятим завданням у вас були?
Ні.
Ні? Тобто ми можемо впевнено сказати.
Ну, у меня поначалу были складности, то есть с правилом правой руки, то есть я применял их, и у меня ж противоположно как-то шел, я вот правую руку прикладывал, а ток на катушке это идет противоположно.
А зараз? Ні. Дивись, отут ток, він же йде по колу навколо катушки. Ну, майже по колу. Значить, ти маєш праву руку розташувати так, щоб зігнуті чотири пальці були от в такому ж напрямі по колу.
Так. Ну я потом это понял, но я ж просто сперва думал, что
А, ні, тоді добре. І великий палець показує праворуч. Значить, в точках А і Д магнітне поле катушки куди напрямлене?
Від А до Д.
Так, тобто от я беру, наприклад, цю. Ой, я перепрошую. Я беру, наприклад, оцю стрілку. Я можу отут її розташувати, показати. І в точці Д так само. Так? А як напрямлене магнітне поле в точці С?
У С? Ну, в протилежному напрямку від якщо малювати стрілки від.
Так. В протилежному напряму, бо лінії мають замкнутися, правильно?
Так.
Чудово. Тепер шосте. Ну, тут я б, наприклад, як міркував. Можна просто сказати, що оце магнітне поле, яке я зараз показую, його головним чином створює струм у цій частині катушки. Так? І якщо ми застосуємо правило правої руки, тобто зігнуті пальці от сюди, то відігнутий великий палець буде дивитися на нас, правильно? Значить, струм отут тече вгору, тобто на нас, а отут тече у такому напрямі, як я зараз показую. Можна було навіть стрілку поставити тут. Побачили?
Так.
Ну, а де модуль магнітного поля, магнітної індукції найбільший?
Більше він буде в точці С, так як тут лінії магнітного поля розположені більш щільніше, ніж в точці А. Чим більш щільніше розположені лінії магнітного поля, тим сильніше буде модуль.
То. Чудово.
Біль.
Ну, ми ще сьогодні про це трохи поговоримо. Чудово, правильно.
Ну і шосте тут аналогічне і дуже просто. Дивіться, якщо поле напрямлене ліворуч в даному випадку, правильно? То правило правої руки нам підказує, що струм іде отаким от чином. Ой, зараз спробую намалювати. У мене треба перемикатись для цього.
У нас йде від точки, ну, предположим, вот этой же С до точки А, получается.
Правильно, правильно, правильно. От я стрілку показую. А значить, струм іде від С до А. А отже, оце плюс, а оце, відповідно, мінус. От.
А, то есть они противоположные выходят, да?
Ну, а як же? А інакше струм би не йшов.
А у меня не, у меня не так, у меня вышло, что точка С наоборот минус, а точка А плюс.
Ну, давай подивимось. Давай себе перевіримо. Якщо точка С плюс, то струм йде от так, як я стрілку поставив. Згодний?
Угу.
А тепер давайте правило правої руки застосуємо. Згинаємо ну, долоню, чотири пальці за цією стрілкою. І тоді великий палець відігнутий якраз показує ліворуч. Тобто туди, куди наша магнітна стрілка, правильно?
Угу, да.
Тоді все відповідає. <clears throat> Так. Ну, ви знаєте, я все ж таки не втримуюсь і трохи похвалюсь. Зараз покажу. Оце зараз покажу маленький дослід, який робив мій учень, ну це вже більше 10 років тому. Це була робота Малої академії наук, яку дуже високо оцінили тоді 100 зі 100 балів. І вона дуже сподобалась фізикам. Подивіться, я два слова потім скажу. Це просто експеримент, це не вся робота, звісно. Там була теорія, пояснення. Опа. Бачите, що він показує цією банкою? Що там нема ніяких ниток чи що. Оця штука, вона просто ширяє в просторі. Досить довго. Ну, ви розумієте, що там заховано всередині?
Магнит.
Магніт, звісно. Головна складність, щоб воно не перекинулося в польоті. От для цього його закручують. Ну, він дуже добре зробив. І цікава робота, і дійсно так розцінили.
Так, а тепер давайте навіть не будемо поки що записувати, а просто розберемо. Це важливо зрозуміти, що таке магнітна індукція. От ми з вами досі головним чином казали про магнітні лінії. Правильно? Магнітні лінії. Це дуже зручна картинка. І мені здається, що ви вже трохи до неї звикли. Чи я не правий? Хоч трохи звикли.
Так.
Трохи.
Але є тут не просто картинка, а є дуже важлива фізична величина. Ми з вами зараз трохи-трохи з нею познайомимося. Буквально, ну, зовсім мало. Але потім, через кілька уроків, ми ще до неї повернемось, а головним чином в 11 класі будемо з нею працювати. Ця величина називається магнітна індукція. Ну, це історично так склалося, що її назвали індукцією. Що це таке? Це фізична векторна величина, що характеризує магнітне поле. Позначається літерою B, ну і оскільки це вектор, то ми ставимо стрілку над цим позначенням. Вона характеризує магнітне поле в кожній точці. І вона описує, якщо це вектор, вона описує і напрям магнітного поля, і величину магнітного поля, тобто велике чи маленьке. Так? І напрям B якраз всюди збігається з напрямом лінії магнітних ліній в цій точці. Тобто вам нічого не треба перевчити. От куди стрілочки, туди напрямлена магнітна індукція в цій точці. Але ж в різних точках воно виходить по-різному. Правильно? В різних точках по-різному. І що ще ми можемо тоді сказати? Оте, що ви тільки на мені самі підказали, що там, де лінії магнітної індукції, де магнітні лінії, їх називають ще лініями магнітної індукції, ближче одна до одної, там, мабуть, ЦБ буде яким? За модулем. Ну, от ви ж мені тільки не підказували, що там, де лінії ближче, там поле яке?
Це я казав, там, де лінії магнітного поля щільність, там більш сильне магнітне поле.
Правильно, а раз воно більш сильне, то значить ця величина, вона є більшою, правильно?
От і все. Тепер так. Дуже цікавий окремий випадок, отакий, як тут показано. Є таке поняття однорідне поле. Що таке однорідне? Оце єдине.
Можна я?
А ну.
Однорідне поле — це коли йдуть прямі лінії один до одного. Тобто вони не мають ніяких согнутих, вони тільки йдуть по прямой лінії. Тобто, наприклад, ми можемо сказати, що всередині штабового магніту або катушки є однорідне поле, так як там проходить именно ровна лінія магнітного поля.
Розумієш, ти все, що ти сказала, воно ніби правильно, але я б все ж таки починав трохи з іншого.
Пряма.
Дивіться, головна вимога до однорідного поля — це яка? Щоб в усіх точках, наприклад, отут, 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 магнітна індукція поля була однаковою. Причому однаковою як за напрямом, так і за модулем, за величиною. А для цього, отут ти абсолютно правий, а для цього треба, щоб лінії були, по-перше, паралельні, бачите? А по-друге, щоб вони як розташовувались, подивіться на цю картинку. Вони ж не просто паралельні. Паралельні я ж міг би інакше провести, а тут вони ще йдуть одна від одної як?
Діагоналі в напрямку вверх.
Ні, ще раз, будь ласка.
Вверх по діагоналі.
Ні, ну це могло бути інакше. Вони могли йти вниз, могли йти праворуч. Тут найважливіше інше. Що є...
Вони йдуть від ліва до права.
Ні, це теж не обов'язково. Давайте подивимось.
Вони всі на одному напрямку один від одного.
На одній відстані, ти хочеш сказати.
Ну так.
От відстані між лініями однакові. А це значить, що поле всюди однакове за модулем, за величиною.
Так.
Розумієте? Оце однорідне поле. Матвій правильно сказав, що таке поле може бути всередині, наприклад, штабового магніту або катушки. Але, ви знаєте, не завжди. Для того, щоб воно було так, штабовий магніт має бути, ну, таким, я б сказав, вузеньким і довгим. І катушка має бути такою, щоб у неї довжина була значно, ну, хоча б там у кілька разів більша, ніж діаметр. Зрозуміло? І от тоді дійсно буде однорідне магнітне поле. А ну, скажіть мені, будь ласка, а от може магнітне поле бути всюди однорідним?
Чи можна створити таке магнітне поле, щоб воно було, ну, от всюди однорідним?
Ні.
А що нам заважає?
Ні.
А що нам заважає?
Тому що нам треба, щоб в нас завжди магнітне поле було замкнуте. Якщо в нас воно буде паралельне завжди, ми ніяк не зможемо замкнути магнітне поле.
Так, цілком правильно. Цілком правильно. Тобто, десь воно може бути однорідним, наприклад, всередині катушки. А десь воно має бути і неоднорідним, бо інакше б лінії не були б замкнутими. Бачите, як просто. От скажіть мені, будь ласка, отут вам, може, є щось незрозуміле? Все зрозуміло. Так? Добре, тоді ми до цих питань повернемося, ну, може, через 2-3 уроки, там будемо трохи серйозніше це обговорювати. Але поки все нормально. Поки що все нормально. Так, добре. І нарешті, отакий приклад. Прочитайте, будь ласка. Оце 4 магнітні стрілки. І оце ті самі стрілки. Але. Тут ми їх трохи зблизили, і чомусь вони змінили свій напрям. Давайте я поставлю запитання отаким чином. Випадок А. Припустимо, що це біленький кінець стрілки – це північний полюс. Як ви гадаєте, в якому напрямі зараз повернулися всі стрілки, якщо це компас?
Південному, якщо це північний.
В південному, якщо казати про що, давайте будемо уважними, Стефанія.
А, південний. А який ви сказали, буде північний?
Ну, от оцей світленький.
Світленький — це північний.
Це північний магнітний полюс.
Ну, значить,
Наскільки я розумію, ти ж маєш на увазі, що він показує на південний магнітний полюс чого?
Землі.
Так, чудово.
Ну, на географічний.
Ага, ні-ні, на південний магнітний.
Ой. Да.
Згадала? Так, на південний магнітний.
Угу.
Тобто приблизно ці стрілки зараз показують, в якому напрямі на Землі. Де у нас південний магнітний полюс?
Південний.
Південний магнітний — це те, що темненько больше.
Ні. Південний магнітний полюс Землі, я маю на увазі, не стрілка.
А, ну, то там, где светленькое показывает, направляет.
Правильно, але ж ми ж знаємо, що це, розумієш, це приблизно біля північного географічного полюса.
Я думаю, можно сказать, я придумала, наверное.
Правильно?
Ну так. Так. Я придумала, як можна пояснити це завдання.
Тобто оці
Можна спробувати?
отут легко заплутатися, <laughs> розумієш? Тобто оці стрілки зараз приблизно показують на північ. Подумайте, всі з цим згодні?
Мгм. Можливо, в випадку А вони всі показують в напрямок ну, з дією магнітного поля Землі, а в випадку Б вони орієнтуються, ну, так сказати, один на одного, тобто.
Правильно. Правильно, правильно.
Ну,
Тут треба згадати, що кожна магнітна стрілка – це ж не просто стрілка, це є маленький що? Маленький магніт. І він ще створює власне магнітне поле, правильно?
так.
Коли стрілки досить далеко одна від одної, то кожна з них головним чином реагує на магнітне поле Землі. Але коли ми їх наближаємо сильно одну до одної, то вони вже починають головним чином реагувати на яке магнітне поле, яке створює що у нас?
Так, створює інша стрілка.
Ну, сусідні стрілки, правильно?
Так.
І от вам результат. Це вам результат. Подумайте, так зрозуміло?
Так.
От якщо, ну я не думаю, що у вас у когось вдома є два компаси. Але якщо б знайти, то іноді такий дослід виходить. Якщо два компаси дуже близько один до одного наблизити, то там уже стає видно, що стрілки взаємодіють одна з одною. Зрозуміло так?
Угу.
От. Але зараз уже компаси нам не так і потрібні, тому що що у нас є сьогодні замість компасів?
Карти.
Навігатори в телефонах, карти.
Так, ну, GPS або якісь там ще системи, які геолокацію забезпечують. Так що сьогодні це не така проблема. Так, ну що, не знаю, мені здається, це вам зрозуміло.
Так.
Так, тоді, будь ласка. Оте, про що ми поговорили, це параграф 2, пункт 5. І оці дві задачки. Запишіть, будь ласка. Оцінки за сьогоднішнє, ну, зараз я не зможу, але десь у середині дня я перевірю і вам скину. Так, є таке?
Так.
Так.
Так, чудово. А тоді скажіть мені, будь ласка, запитання залишилося?
Ну, поки що ні.
Добре, запитань нема.
Поки що ні. Ну, ви дуже точно формулюєте. Ну, добре. Більш-менш непогано сьогодні. Давайте будемо долучатися до хвилини мовчання. Так, ну що ж, тоді на сьогодні ми закінчили. На все добре. До завтра.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо за урок. До побачення.
До побачення.